Так, тепер ми сьогодні в гостях каталися, приїхали до мене в гості ось.
Додому.
Кинули туди, дев'ятка піднялася, ну три злизало язиком. Немає, бо досягли, мабуть, вітру хорошого. А шестірка поки тримається. Слава, ти бачив тих тройків чи ні?
Ні, я їх не бачу.
Це в мене гості наблюдають. Не бачиш, да? Добре їх знесло. Ото, мабуть, вони самі слабші малята, як...
Шестеро.
А, я бачу, воно під проводами, дивися. Між проводами воно, бачиш, сюди йде, йде, тягне сюди.
Ага.
Бачиш, ні? Як ви ж бачите?
Тягнуть додому.
Один я бачу, да, воно. Одного чітко бачу, зараз я потягну його.
Ні, я не бачу, я не бачу. Я цих бачу шість штук.
Я бачу, бачу, я все навіть піймав його.
Тягнуть додому.
Тягне все. Одне я там бачу точно.
Камера далеко бере.
Ну як, я на кілометр, на кілометр голуба притягую нормально.
Хороша камера. Хороша камера.
Да, на кілометри притягую. Да, вітер трохи їх скинув.
Оце все відповідає справжній миколаївський високопольотний. Під хмарами напружуєш зір, щоб тільки їх побачити.
Да, шість штук. Одне йде сім.
Це голуби називаються тучерези, високольотні тучерези.
Да, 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 да.
Тучі розрізають.
Всі стандарти, да.
Так.
Да. Ну, коли як, Якович, буває по-всякому.
Так.
Ось зараз, от бачите, сіли воно, бачите, скільки лінтяїв сіло, роти пооткривали.
Так, то все.
А буває і краще, як оці.
Ну, звісно, буває, по всякому буває, да.
Поки
Буває, буває по-різному, да.
скрилися і перегружаєш, блін, інфарктні польоти, блін.
Які? Та ну їх, Слава, то ну їх бісу.
Інфарктні. Да, переживаєш, да, да, хай.
Ти що, і щоб я за них переживав оце. Я зараз покажу вам племінник,
А я?
то фабрика, кузня. Ото пропадаю, так я туди лізу, звідти беру, згори сюди, опять далі продовжуємо, да. А що це таке летить? Пустиря, по-моєму, ось літає в мене така, соколок такий літає на мене. А немає. А тих трьох немає. Одне десь тянуло, тянуло, я її теж загубив.
А старички тягнуть.
То їх додавалося, було шість, а зараз сім там.
А, так воно, мабуть, притягнуло. Ось воно якесь, дивіться, все, де воно взялося?
Ось о.
А де це взялося? Де?
Низом іде. Додому.
Та, й, мабуть, ні, це не з цих трьох, це якесь таке тут впало якесь безтолкове, мабуть.
Да?
Да.
Ну то що воно.
Ті дуже далеко були. А те, що їх прийшло, воно вже з ними стоїть.
Да.
А, це синеньке, знаю, білохвосте таке. Не вірю, що воно було там ото в отяжці, не вірю. Воно десь тут, тут десь цими- за цими деревами.
Та то воно там було. Воно прийшло додому.
О, отам?
Да.
Ні, не вірю я, дуже далеко.
Їх, же- їх же було дев'ять.
Не може так швидко воно прийти.
А ну цей же ж дійшов он сідьмий вже. Уже тут.
А, он йде ще один, вони, точно.
Та це вони.
Ви праві. Дякую.
Так я. Е, Ну що ви, я ж Миколаїв.
Здаюся, мовчу і здаюся.
Мовчіть, я знаю.
Точно, воно, да.
Да, да.
Всі дев'ять на очах.
Ох і Миколаїв.
Да. Ну, один ноль.
Я знаю, я ба-
Один ноль.
Да.
я голубів добре знаю теж.
Якович у цьому шоу вже
Да. Всі дев'ять, всі дев'ять, да.
більше, ніж ми.
Всі дев'ять, да, все правильно. Воно, воно під димарями, під димарями потихеньку.
А, голуб'я додому йшло,
Да, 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 да. Підтяг.
Да, правильно, да, да.
да, воно.
А я думав, що десь там сиділо, яке це вилетіло.
<laughs> Кажуть, воно там упало. Ні, це воно одмолотило капітально.
Да.
Воно жалується на крило ще, бачите?
Жалується, а в неї так само кончики два.
Так. О, о, отож.
Да, о, якось ви, якось ви молодець.
Ото воно й здало.
Ви,
Да.
Воно й
правильно, так і є.
Він, він, він саме більше в цьому шоу.
Да, таке є. У цьому голубеняти, да, трошки є там з крилом.
Да.
Так, і там залишилося вісь, вісьмівка.
Усі. Да.
Вісьмівка залишилася.
Да, підтягнулося це нижнє.
Зараз може бути ще як.
Там шість, два, вісім,
Вони ще підтягнуть,
І глянь, голубята, хоч
чотири, два.
розкриють.
клята, і дома.
Да.
Та, це ж показатель.
Да.
Ти що?
Зараз
Ось уже доходить додому.
вони зараз підтягнуться і можуть розкритися і знову їх може підняти трошки вгору.
Да.
Отак всі дома молодці.
Молодці.
Да.
Якось, а коли тут зимовий гон у Ігоря, так взагалі адреналін.
<laughs> То, о, то драйв-шоу називається, да.
Ті сокола, ті дерев'ятники. Да, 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 да.
А це, до речі, йде старий, це, по-моєму, перший йде ось. Зараз я побачу. Я щось розшифровую його.
Тут забуваєш за все, і за обід, і за сніданок, і за...
Ні, це молоде також.
за...
Та це молоде, я бачу.
Це молоде також іде. Це молоде. Ну, це молоде буде таке широковате. Бачите, яке воно таке трошки.
Да, да, пахва, крило широке.
Да, це ж воно ще ж не перелиняне, а перелиняє.
Да.
То воно буде таке ширше трошечки.
Да.
Ну і бу...
Отакі ширші вони довше й летять.
Да. А їм важче сісти.
Да, да.
Їм важче сісти, черти вони можуть затриматися, да.
По п'ять, по шість, а по десять часов, блядь, кочегарі.
Да. І там, і там сімівочка, все правильно.
Що ти, чи не бачиш, чи вітер?
А воно вперлося, бачите, йде ото.
Да.
Бачите? Бачить воно добре все.
Бачу, я теж думаю, що бачу.
Бачить, бо воно не може, воно не може зробити те, що хоче.
І бачиш, і ззаду бачиш, що стоять, і, і тут бачиш, що сидять.
Да. І нас бачить, що ми тут стоїмо, ждемо його.
Нас бачиш, що ми ждемо, да.
<laughs>
Це ви праві, Николай.
Да.
А це мале, воно і всіх і притягло, мабуть, сюди. Дивіться, всі за ним тако.
Перші враження, я думав, будуть втрати, яких викинуло то за хмари.
Ото за три, я теж думав, що будуть вечором прилітати. Це вони якось, не знаю, як вони.
І вони підійшли всі.
Ну тут, зараз скажу, в небі тут є стара точно, одна, одна та сіла, що я вам. Ото сплошнячка, то стара. А, і синя тут одна ставочка.
Ага.
Одна збоку. Ото, що ти тримав, ото вона тут.
Ага.
Ото вона тут. Так, все, хай сідають. Хай сідають.
Конечно, хай сюди.
Вітер трошечки, вітер трошечки.
Він поривами, мабуть, да.
Да, да, звісно, поривами. Ви подивіться на дерева. Він туди дерево, сюди дерево, розумієте?
Да, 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 то стихне, то.
Да. Поривистий вітер. Монотонно тут, рідко монотонний вітер такий є.
А що, ви мені скинули ту парочку, так у вас вони в точечках. Вчора ви мені скинули.
Ну так, парочка, парочка.
Ага.
Не, не десять, не дванадцять штук, як ви.
Ну да.
Я, е, так це я е, забер, это, а якщо я с- погнав туди этих, я ж вам кажу, пискля добавив, вони сідали вроді, а тоді полізли.
Угу.
Полізли, і цей піскун як начав, да, і бачу, не видержує.
За ними.
Перший раз тільки бачу, не вид...
Да. І здає, здає потихеньку, да?
не видержує. Бачу, ті надійшли, сідають, його нема. Я вже мул пустив. <laughs> Давай виходжу, а він сів на проводі там. Ну, думаю, слава Богу.
І то добре.
І така, це для мене ви що?
Конечно, ви що?
Перший раз це, воно за...
Конечно, конечно.
Я ж думав, знаєте, сідають уже, думаю, хай сідає, і підкину, щоб трошки знало.
Конечно. Коли голуб спасається, то навіть і треба йому прощати все.
Да. Надо, да, ду...
Хай сяде де, щоб тільки вдома був.
думаю, щоб знало, що від нього хотять, да.
Да.
А воно, слава Богу, сіло і прилетіло, молодець.
Ну, там старі є, там два старих голубя.
Де, та я даже вам покажу, де старі.
Сплошна.
Оте он сплошне літа, ось.
Покажіть.
О.
Так.
І зараз іще покажу, якесь білохвосте там, чи одна, чи дві збоку. Вон, біля нього ото літа рядом, теж то старе літа.
Ні. Воно рябо, рябохвостий, бачите?
Ні, ні, ось воно, ось воно, ось старе літа, ось о. Воно щас перше, це, по-моєму. Сивенька якась.
Ні, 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 ні. То по одному. Ось ось такий рябохвостий, на борняк, ото старий.
Бачу, бачу, да, да.
Сплошна стара. І біля сплошної зараз одна збоку правильно.
Оно, я ж вам казав.
Да, правильно, правильно. Біля, от зараз біля.
Я тільки рябохвостого не побачив, а тих я бачу, ось вони всі втрьох ще старі стоять.
Да, да. Да, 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 це всі старики, да.
Ну так отож.
Да.
Ми з вами не по...
Я ж, я ж вас учуся.
Ми з вами... Я в вас учуся, ми неповські голубники.
То, що ви знаєте, я тому ніколи не научусь.
Ні, я вас одне вчуся.
То, що, а то, що я знаю, ви знаєте, ну вчитися не будете. <laughs>
Ні, ні, ну, я вас щось послухаю, да.
Да.
Да, почерпнуть любу інформацію дуже корисно, тут однозначно.
Да, я же, конечно. Конечно.
Да, да.
То що?
Яка б вона не була. І негативна, корисна.
Говорити з людьми з короною на голові, то не годиться, да.
Да.
Да, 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 не, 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 не,
Корисна інформація всяка
Да, да.
Боже збав, Боже збав.
і для людини.
Ні.
Конечно.
І хороша, і погана. А там уже, а там висновок уже робиш сам, що тобі треба.
І часто, часто буває, що то тримають і ганяють навіть, і всіх порівнюють тільки з своїми. Ось у мене ось ось, ось у мене ось ось.
Не, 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 не.
А то все інше якесь таке чорне або якесь таке смугасте.
Ага, та ні, не, не, не.
Розумієте? Це я, оце така риса безкультурності, вона мені не подобається в
Да, у мене краще.
Я вам сказав, те, що ви вивели для льоту і по уму, хай ще покажуть.
людей.
Да-да.
Хай ще покажуть. Це не кожному дано таке зробити.
А де та біленька сіла раніше чи ні?
Воно між ними.
Воно літа, так.
А, ми, да, воно виділяється. Да.
Так.
Ну, до речі, то молоденьке, взагалі молоденьке, да. Ну це вони вже оце вони так сідають. Це сідають, сідають, оце вони мені дьорють, смикають, оце сісти не можуть і хочуть. І самі не знають, що вони хочуть оце.
Так, так це ще ж погод нема, як погоди підуть, прохладненько.
Ну, то, то, трошечки зараз парку, да, я згоден, трошки зараз парку.
Да.
І вони.
Да.
Це ж порода, вони ж повинні повільно сідати. І радувати око і душу хазяїна.
Ну. Ось, ось, оце старичок, да, ось, бачите, таке.
Тільки повільно посадити.
Оце мене цей старичок зиму пролітав, день у день, оцей старичок. Оце.
І як його Бог одвів від хищника.
От ви знаєте, в, в пір'ї родився. А з ним, а з ним було його собратів штук двадцять, мабуть, таких, як він.
Нема?
Нема.
<laughs> Нема.
Полетіли на Чорне море, да.
Я бачив колись у Турції чи десь бере так лезвіє, тільки бойному голубу.
Ага.
Лезвіє до, осюди прив'язує.
Ага.
І от хищник надходить, на нього хватать, а бойний перекидується ще так. І лапа раз. І...
Лізь йому це.
Да.
Це ви точно бачили?
Та клянусь вам, що я.
Чи може якийсь фейк?
Та який фейк, фейк? Ніякого фейку нема.
Розбрелися, розбрелися. Дивіться, ну, да, вони розбрелися.
Ну, того, що вітерок стикав, вони, вони вітер шукають, да, вони самі вітер шукають.
Да, вони не знають, що їм робити треба. Да, вони хочуть сісти. Да. І сісти хочуть, і не виходить.
Да. А не вилітали ще з время своє.
Да.
Хочеться ще політати, а природа не дозволяє.
Вона, бачите, що виробляє.
Якби вітерок був, вони б ще топтали
Да. Так, добре.
голубів. Та ні, ці голуби, ні.
Да, правильно. Згоден з вами, згоден з вами.
Да.
Як у Генічеську кажуть, От ти на балет прийшов на виставу і хлопають тоді, коли балерина зробила який-то цікавий хвінт такий, неповторний, і всі хлопають.
Ага.
А так дивляться, що вона там танцює, а коли вона розкрилася і показала красоту цього балета, вони їй браво, браво.
Ну, правильно вони кажуть. Да. Правильно ж вони кажуть, да. Да, да, да.
Ну, кожний аматор,
Да.
Да,
мені здається, деякі речі своїм голубам прощає. Тобто,
да, да.
Да, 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 згоден, сто процентів.
жер-, чим жертвує, згодні зі мною? Інакше, інакше не можна все, все, все обійняти не можна.
Сто процентів.
На двох стільцях не, не всидиш, не то, не то, що на трьох.
Так. Ніколи, ніколи, ніколи.
Значить, ми щось своїм голубам прощаємо.
Да, так як Петрович каже, щоб летіли хорошо, й умні були.
Да. Да.
Ось о, дивись, топове саме справа, саме праве.
Оце старий голуб.
Голубенятко йде.
Це старий голуб, до речі. Оце старики, кстати, сідають оце.
Да, з таким дриблінгом все по- повільна посадочка, то ж чудо.
Ото бачу, тобі подобається, а мені не подобається, що воно сідає, гад.
А так довгенько, да?
Та хватить,
Да.
Ні, ну,
Микола, ну що ви,
Да. Ні.
ні, ну, ви знаєте, якби я сам сидів би, то мені б хватить.
погода не соответствує.
Я гостей запросив,
Я вам скажу, що
Да, да.
хоч хотів вам клас показати.
щоб я чотири часа тут сидів, отцепіться. Ви ж...
Я хотів вам клас показати, а мене не вдалося, розумієте?
Я, я і так вам, я знаю, що ці голуби по чотири, по п'ять будуть летіти. Я бачу. Я ж вам не кажу, що я...
Оце всі, оце всі старі, старі, старики сідають.
Я ось скільки парочку ганяю,
А ну гляньте, підкривайте вони зараз клюва чи ні?
і вони більше сорока минут ще не літали.
А ну подивись у камеру.
А і так видно. Ні, не підкривалися, це дивно, я думав, що відкривають. А, а двоє всілись на горісі. Да, а двоє там сіли, все. Всі сидять там. А двоє там сілися. Так, ну ми зараз. А, ось ще. Ось. Ні, ні, не сіло, ось ось сідає. Ось.
Голуби нагнаті, не підкривали ні клюви, нічого. Це якби вони не літали.
Зараз ми чайку поп'ємо, а потім ми дубль два зробимо. Тільки вже візьмемо таких, яких я знаю, що точно що не підведуть.
Ні, не треба кидати вже.
Чого?
Та це тут і будемо сидіти до ночі.
Так, значить так, ідем, ні, ідем тепер я вам покажу.
Да, да, не треба додому їхати.